Вітаю! Яка різниця між хрещеною Духом Святим особою, християнином, і нехрещеною Духом Святим? Або ж по-інакшому скажемо, є хрещений Духом Святим християнин, або ж в Дусі Святому, і є нехрещений Духом Святим. Яка різниця? Чи є? Так, і дуже велика. Давайте я вам на прикладі спробую це показати. Я думаю, що більшість, хто мене зараз чує, а то навіть всі, знайомі з таким автомобілем, ну хтось ближче, хтось далі знайомий, як «Жигуль», або «Москвіч», або ж «Запорожець». Це одні автомобілі, і ними можна їздити, вже вони старі, звичайно, є різні. Візьмемо в той же час інші автомобілі, іномарки, як кажуть, бі ем ве, наприклад, Toyota, або ж Volkswagen Passat, інші марки. Скажіть, це ж також автомобіль, так? Но чи є різниця між ними? Однозначно. Різниця є не тільки в комфорті, різниця є в їзді. Велика різниця. Я один з тих, хто знає, що говорю, тому що з власного досвіду кажу, їздив і одне, і інше. Жигулем ти можеш їхати, ну, сто двадцять це вже великі-великі обороти, ти їхати довго не зможеш. сто сорок це, чи сто п'ятдесят це більше, ти вже не зможеш поїхати. Я говорю, наприклад, якщо одиничка чи шістерка, наприклад. Ну, бувають виключення, там хтось може і сто шістдесят. Виключення. Але коли взяти іномарку, комфорт не той, не та їзда. сто двадцять ти можеш спокійно тримати, їхати, чи сто сорок без проблем. Їхати. При обгоні відчуваєш різницю і не тільки. Є різниця. Щось подібне, коли ми говоримо про хрещену Духом Святим або в Дусі Святому особу і не хрещену в Дусі Святому особу. Іноді можна чути, є таке поняття, річ як турбіна. Кажуть, це турбірований мотор. І, звичайно, водій хоче, щоб мотор був сильніший, запас, запашність, тобто більше запасу сили було. І це добре. І це добре. І відчувається в їзді, коли є турбіна і вона працює.
Відчувається в їзді. Є різниця між тим, коли вона не працює, а є, і коли працює, коли вона присутня. Щось подібно і християнин, людина, яка не хрещена Духом Святим, і людина, яка хрещена в Дусі Святому. Давайте скажу ще так. Можна іноді чути, або навіть бути присутнім чи бачити. Може, хтось з власного досвіду, у когось мав таке було, коли ви сіли в автомобіль і забули зняти з ручника. І їдеш, ну, щось не те, щось не те. Буває відразу важко рухатися, якщо моцно працює все. От, щось не те. Щось подібно, знаєте, коли людина не хрещена Духом Святим. Чи може вона служити? Так, вона служить. Ну, не той результат. Більше старань, зусиль набагато більш прикладай, результату менше. Ну, навіть в проповіді це відчутно. По проповіді можна побачити. Нібито щось старається, складається докупи, тексти, думки і так далі. Но не то. Це не то. Це, це зовсім інше. Да, вроді би і старання, але зовсім інше, коли людина хрещена Духом Святим. Так, зусилля прикладає, але вона співпрацює тісно з Духом Святим. Дух Святий наповняє в житті. І ти бачиш результат, вплив, результат служіння, плоди. Це справда. Так, є інші варіанти, коли людина хрещена Духом Святим, але вже давно не сповнялася Духом Святим, або ж не сповнюється регулярно. Це проблема. Це так не має бути в оригіналі. Тому, шановні, є різниця між просто християнином, який відроджено не хрещена Духом Святим особа, і хрещеною Духом Святим. Ми можемо взяти на прикладі Петра, який до П'ятидесятниці, це один апостол Петро. Боявся, інші речі. Но з моменту Дня П'ятидесятниці, коли сталося те, що сказав Ісус, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та в Самарії і аж до краю землі. І так було, в різних локаціях були свідками. І зовсім інший Петро після Дня П'ятидесятниці, коли зодягнувся в силу, пережив досвід хрещення Духом Святим. І це можна по житті бачити люди, які хрещені Духом Святим, які наповнюються Духом Святим, регулярно рухаються в цьому.
Ти бачиш результат служіння, там набагато більше мотивації, більше опцій. Це не просто на рівні розуму, що то питається там, да? Але коли є тісна співпраця з Духом Святим, то є успіх служіння, є плоди в служінні, є результати. Дух Святий діє особливим чином. Тому не зупиняємося. Якщо ви відроджені, так ви спасені, ви є Божа дитина, вам потрібно ще хрещення Духом Святим або в Дусі Святому. Є багато служителів різних, пастори, диякони, я знаю, які не хрещені Духом Святим. Не зупиняйтесь на цьому. Якщо ви хочете бути результативніші, успішні в служінні, вам потрібно хрещення Духом Святим. Вам потрібно наповнюватися Духом Святим. Тому що інакше ви будете як на рушняку. І це можна бачити. Не те буде, не та якість, не той успіх. Тому вперед не зупиняємося, не зупиняйтесь. Хрещення Духом Святим або ж дар Духа Святого належить кожному віруючому, потрібно прийняти. І великі-великі зміни стаються і в житті, і в служінні. І це видно, наочно можна бачити очами своїми і чути вухами результати, коли є тісна праця, праця, співпраця з Духом Святим. Нам потрібне, нам потрібен Дух Святий. Нам потрібно наповнюватися Духом. Це важно. І можна бачити, коли проповідник давно не сповнявся Духом Святим. Це сухі такі том'ящі проповіді. Це дуже часто одне й те ж саме, переказує, просто от прочитав і так далі. Ну, такий примітивний рівень. І люди це відчувають. І може людина просто іноді е, оправдувати себе, а це така аудиторія, їм щось складніше не можна, вони не готові слухати. Ні, це не аудиторія, це ти зупинився, не ростеш. Це ти зупинився, не ростеш. Це тобі потрібно підтягатися, це в тебе мілина. Потрібно наповнюватися Духом Святим, потрібно мати тісну співпрацю з Духом Святим, потрібно в Божому Слові перебувати, досліджувати Писання. І тоді буде інший рівень, тоді буде свіже Слово. Потрібно шукати керівництво Духом Святим, Духа Святого. Хай допоможе цьому нам всім Бог. Нам потрібна співпраця з Духом Святим. Є різниця і велика в служінні.
Да, коли людина просто відроджена лише, а не хрещена Духом Святим. І людина, яка хрещена Духом Святим. Це наче, як то, знаєте, хтось більше двері відкрив для дії Духа Святого, проявів дарів Духа Святого в житті людини. Хай Бог благословить і допоможе нам не зупинятись, не бути в першому класі, а йти вперед, практикувати, бути відкритим до, співпра... до дії Духа Святого, до співпраці з Духом Святим. Саме це було в житті Ісуса. Ісус каже, на мені Дух Господній, бо мене Він помазав і для чого? І Ісус був справді успішний, і Він є взірець для нас. Він мав успіх в служінні, плід, результат. А тому, що була співпраця з Духом Святим. Хай Господь допоможе всім нам. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Саме разом ми можемо ширити дуже цінні речі, ідеї, цінну інформацію для збудування. Будьте благословені.